Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ваші питання. До речі, знизу під відео є ссылка, де ще більше моїх відповідей. Ви можете перейти, підписатись та дивитись те, як я допомагаю підприємцям вирішувати ті питання, на які вони не можуть знайти відповіді у повсякденному житті. А сьогодні ми поговоримо про формування лояльності клієнтів та повторні продажі. Говорячи про це, треба зазначити, що це обидва чинники, на які напряму впливає сам підприємець. Отже, формування лояльності клієнтів. Лояльність клієнтів формується на декількох етапах співпраці з вами. Ну, перший етап – це коли у клієнта виникає бажання з вами почати співпрацю, зацікавленість. Так? А у цьому випадку дуже важливо дати клієнту зрозуміти, що для вас цікаво те та важливо те, що він проявив до вас певний інтерес. Це можна зробити або надавши йому певну кількість уваги, або напряму повідомивши про це, якщо це онлайн, наприклад, співробітництво, або співробітництво пов'язане з наданням послуг. Ось, якщо ми кажемо про офлайн, то тут дуже важливо не ігнорити клієнта, оскільки та ще невідомо, купить чи не купить. Так роблять, до речі, дуже багато людей. Я, наприклад, собі меблі шукаю вже місяць. Ось, ви знаєте, особливість, коли ти заходиш у меблевий салон, на тебе взагалі ніхто не звертає увагу. Взагалі ніхто. Таке враження, що ну, ти нікому не потрібен, ми так проходимо з дружиною, розгортаємось та уходимо. Ось так у нас відбувається вибір меблів вже місяць. Вирішили поїхати на завод, може, там буде краще. Да. Так от, це дуже важливо. Ще важливо це у процесі спілкування з'ясовувати, які у клієнта потреби, що його турбує, яку б задачу він хотів для себе вирішити, використовуючи те, що ви йому продасте. І треба сформувати спілкування таким чином, щоб він, купивши у вас товар або послугу, правильно її використав та таки задовольнив свої потреби і залишився щасливим. І ще один етап, коли ми формуємо лояльність клієнта, це, знаєте, післявкусся. Да? Це етап, коли Клієнт вже купив, <coughs> вже покористувався певним чином, а тепер в нього є вже певні враження, і з цими враженнями треба працювати, оскільки, по-перше, він міг їх використати, ну, недостатньо якісно, цей товар, цю послугу, не зовсім за призначенням, або якісь функції не використати, або неправильно трактувати те чи інше, що відбувається при використанні. І тому треба обов'язково після придбання скомунікувати з клієнтом та з'ясувати, чи все йому сподобалось, чи є якийсь зворотній зв'язок, чи хотів би він на чомусь наголосити, чи є якісь речі, які могли б ми зробити для нього кращими і так далі. І тоді, навіть якщо саме післявкусся не дуже, але ось ця розмова, вона може це виправити дуже сильно і повернути лояльність клієнта. Тепер щодо повторної покупки. На повторну покупку також напряму впливає продавець. Продавець впливає тим, що якщо клієнт не приходить за повторною покупкою, то продавець може сконтактувати з ним та з'ясувати, чому він не приходить, чи потрібно йому робити повторну покупку, чи купує він десь в іншому місці. І ось тому повертаємось к попередньому пункту. Дуже важливо брати контакти клієнтів для того, щоб з'ясувати їх післявкусся, а також для того, щоб сконтактувати з ними, для того, щоб спровокувати їх на повторну покупку та обробити ті зауваження, які в них є щодо першого контакту з вашою компанією. Це ті базові основи, на які хотів би звернути вашу увагу. Якщо цікаво більш детально, можу провести з цього приводу цілий онлайн-урок, але для цього вам потрібно написати свої коментарі під моїм відео. Якщо відео набере більше ніж 300 просмотрів, я обіцяю, що проведу відкритий урок. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі!